Руки за голову, будь ласка.
Такс.
Окей. О-
Та шукав, шукав анімку.
Так, надіну латексні
Ключі, будь ласка.
Холодно. Їдемо, проїжджаємо.
рукавички, обшукав верхні та нижні шари громадянина навпроти, найду що схоже на гаманець, з гаманця дістану усю готівочку. Гаманець вам поверну. Такс.
Дякую.
Зараз дістану з кишеньки стяжечки, накину на громадянина навпроти.
Держаємо.
Потім дістану з сумочки мішечок, накину громадянинові на голову. Візьму попід ручку, буду тримати біля себе, поведу за собою. Відкрию двері автівки, відстебну паски безпеки, допоможу громадянинові сісти. Пристебну паски безпеки, зачиню двері автівки. Поїхали усі за мною. Так, колего, ви мені зараз треба. Шарите про що я? Так, відкрию двері автівки, відстебну паски безпеки, допоможу громадянинові вийти. Ой. Так, зніму з голови громадянина мішечок, покладу собі у сумочку також. Дістану ножичок, розріжу стяжечки. Так, шановна, підніміть, будь ласка, ручки, я зараз вас обшукаю. Почну обшукувати на наявність аудіо та відеофіксації. Шановний. Почну обшукувати на наявність джі пі ес-маячки. Почну обшукувати на наявність зброї.
Почну обшукувати наявність телефончика. Де у вас знаходиться зброя?
Зброї, у мене зброї немає.
А, ой. А, такс. Де у вас знаходиться телефончик?
Телефон в правому кармані.
Так, зазирнув.
Тільки, тільки він зів, сівший.
пра-
Зарядки немає.
Ага. Ну, буває, буває. Добре тоді. Заглянув у праву кишеню, нащупаю. Там телефончик, дістану телефончик. Так, ну дійсно вимкнений, виходить. Добре, дістану батарейку та сім-картку. Кину це все на землю.
А може сім-карту потім вернути, там козирний номер просто.
М, Ну, дістану зброю, розстріляю це все діло.
Блін.
Заховаю зброю. Ну, та ні, знаєте, безпека моя мені буде більш важлива. Почну обшукувати на наявність рації. Де знаходиться рація?
Рації немає в мене.
В сенсі немає рації. Ви.
Я її забув. Я її в машині забув. Ви мене з машини забрали, а вона в ма- бардачку лежала.
Ви впевнені в цьому?
Рація, так.
Ну. Добре тоді.
Я її в машині залишив, кажу.
Угу. Машині. Ви на всі сто відсотків в цьому впевнені? Шановний.
Ще раз покажіть, бо я погано чую.
Кажу, ви на всі сто відсотків впевнені?
Ну так, я подивіться по карманам, бо я, я вроді залишав її в машині.
Угу. Ну, добре. А де ви її в машині залишали?
Ну, я її в бардачок положив.
Ага, бардачок.
Ілі в бар... Іль...
Ну добре, ми тоді зараз проїдемося до машини.
Ілі в бардачку.
Е, шановний, мені потрібен зараз асистент. Е, ось, ви мені підійдете. Зараз ми поїдемо, так сказати, заберемо його рацію з бардачка. Раз на то так пішло. Ой, ну, та на, на, накидуйте на нього це все.
Дістану стяжечку, надягну на дві ручки громадянина проти.
Мішечок теж на нього вдягайте.
Після чого одягну мішочок.
Угу. Ну.
Я там ще мої були, але таке. Не поняв, що це.
Та ні, вони не цей. Вони, ну, ви поняли.
А, ні, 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 бачу, да, да, да.
Так, добре. Зараз тоді ми смотаємося, так сказати, туди-назад. Ой, так. Візьму тоді, відкрию двері автівки, допоможу громадянинові сісти.
Так, пристебну паски безпеки. Зачиню двері автівки. Добре, їдемо тоді по рацію, раз на так пішло. Хочете так?
Козачішку
Ой, блядь, рація в нього в бардачку, типу, ну я просто в шоці, блядь.
Ой, блядь, дурна.
Добре, поїхали.
А это не отыгровка в свою сторону?
А де ти ділась?
Ну, не знаю, може.
Я воду при...
Ого. А де наші ще колеги? Почекаємо їх тут, аби вони щось улетіли. Ось, працювала паски безпеки. Ой, блядь. А де ще люди?
Внедорожник назад надо.
Ну, мені потрібні будуть ще люди, типу, ну не балуйтеся.
Ми це, ми тут біля машини вже стоїмо втроєм.
А, а, добре. Е, шановний викрадений, ви в бардачку кажете, вона правильно розумію?
Так, да, була в бардачку, либо в бардачку, либо на правому сидінні.
Добре. Мгм, так, сяду в автівочку. Мгм. Так, відкрию бардачок, дістану звідтам ти рацію. Так, тепер. Так, рація в руках. Візьму, вимкну рацію. Дістану звідти те батарейки, батарейки покладу собі у сумочку, а рацію прикріплю на петельку сумочки. Ну, добре, їдемо тоді. На спеціальне місце.
Хлопці, а можна водички, будь ласка?
М, Давайте ми вже приїдемо, надіюсь, дотерпите ж.
Добре.
Ну, ми ж ми швидко приїдемо, не переживайте. Трошки мало maybe.
Так, відкрию двері автівки. Відстебну паски безпеки, допоможу громадянинові вийти. Візьму громадянина попід ручку, буду тримати біля себе, поведу за собою, пройдімо усі до єдиного. Зараз дамо вам попити, поїсти, добре? Ну, там ще чуть-чуть пройти.
Так, добре.
Ну і колегу акуратніше. Так, послаблю хват, відпущу громадянина, зніму мішечок з голови громадянина проти, потім дістану ножичок, зріжу стяжечки. Ага, ножичок затупився. Колего, хто, хто має ножичок?
А, є у мене за.
А, давайте тоді зріжте.
Ножичок дістану, розріжу стяжечки.
Колего з парасолькою, відійдіть, мені його лице загороджити. Шановний, повертаємося. Дивись, ситуація наступна. Ми тебе викрили, ти це розумієш?
Так, я це поняв зразу.
Добре. Зараз ми тобі задамо декілька запитань, а потім перейдемо щодо твого викупу через рацію, яка закріплена у мене на, на сумочці. О, зараз тобі дам поїсти попити. Поки зазирни у думки. Тримай поїсти.
Дякую.
Такс. Добре, тоді зараз розпочнімо.
Шановний.
Що, будете відповідати на питання, чи мені, ну, з револьверчиком в коліно вистрілити?
Ага, сірий, добре. Можете голосніше говорити, шановний. Що вони до кінця зрозуміли? Я не... з- Ну, моє питання чи що? Так, це зараз, ну... Не балуйтесь. Я вам поставив чітке питання. Ой, добре, перейдемо до дії наступного питання, що своє. Угу. Ну, добре. Ну так би зразу сказали, ну, а не оце завуальовано. Колего, може, ну, спокійніше з ножичком. А то, ну, рука там дьорнеться, самі розумієте, ну, воно нам не потрібно. Ага, ну, дивись, мені ще здається, ну, ти мене прям, ну, дуже сильно розочаровуєш та обманюєш, ну. Зараз проведемо деяку процедуру. Ну, щоб ти там сильно не головою не дьоргав. Добре, перейдемо до наступного питання.
А. Потрібна допомога, локація центральна.
А ти долбойоб?
Ще раз повторіть.
Шановний, я вам поставив питання. Чуть-чуть інше, а, ну, не на минуле.
Ой, блядь, кого я викрав? Угу. Добре. Ну, хоча б якусь там, не знаю, нумерацію. Ну, добре. Не пам'ятаєте. Ви можете відповідати на дане питання так, ні. Ну, цього буде достатньо. Ну, так би зразу. Мені все рівно здається, що ти мене обманюєш. Добре, перейдімо до наступного питання. Ага, добре. Угу. Добре, але мені все рівно здається, що ти щось, ну, трохи обманюєш мене. Розумієш? Повторимо процедуру.
І ще одне питаннячко задам. Дивись, я зараз дістану телефончик, відкрию Google Maps, почну пролистувати по карті нашого штату, наведусь там на Вайнвуд, там, ну, на червоний череп, там на коричневий, за Вайнвудом, тобто за містом, так сказати. Потім в бідний райончик, кажу там, ну, на жовтого чоловічка, на фіолетову, ну, де, де знаходиться? Може це, я не знаю, ну, ще десь в якомусь інакшому місці, може це десь в Палетове знаходитися, може, не знаю, Санді Шорс, там, може там, де, ну, там, де Чумаш, ну. Де знаходиться? Я очікую на відповідь. Що з ним так? Ну, добре. Ага, добре. Тоді на цьому можна вважати допит завершено. Зараз я з сумочки зніму рацію, розмахнуся, викину її у море. О, дивіться, рації немає, перемовника, значить, теж не буде. Тобто, ну, з вами ніхто не приїде, ви нам тепер не потрібні, будемо вимушені з вами прощатися. Можете загадати своє останнє бажання. Так, вб'ю. І прямо зараз. Так, е, заховаю зброю. Ех. Так, зараз, колеги, почекаємо, поки Тіно втоне.